Рада вітати вас. Ви дивитесь програму «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телеканалу «Новий Чернігів». В листопаді у Вільнюсі має бути підписана угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Наша країна докладає максимальних зусиль для того, щоб підписання документу відбулося. Які додаткові можливості відкриваються для економіки України, а також для нас з вами, звичайних громадян, далі у програмі. Зона вільної торгівлі з Є С. До чого треба бути готовим українським виробникам.
Будуть змінюватися митні тарифи. Тобто митні тарифи поступово будуть знижуватися практично до нуля на всі товари.
Зміна правил товарообігу між Україною та Є С. Переваги та нові можливості для бізнесу.
Якщо буде мито ввізне з того боку нуль, то дуже серйозні можливості і в крохмальній промисловості, взагалі переробної галузі України відкриваються.
Як угода про зону вільної торгівлі позначиться на житті простих громадян?
Ці зміни, очевидно, будуть, ну, скажімо так, непомітні з першого дня, наприклад, дії угоди.
Фахівці з економічних питань радять не розглядати зовнішньоекономічний курс України тільки в одному напрямку. Йдеться про те, що вступ України до Є С зовсім не виключає економічну співпрацю з країнами Митного Союзу. Недоцільно політично та економічно втрачати такого партнера, як Росія. Важливим для України є і європейський ринок споживання, який вимірюється цифрою у п'ятсот мільйонів чоловік. Якими є особливості ведення бізнесу в умовах підписання асоціації з Є С, розбиралася «Срібна гривня». Підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом означає зміну правил торгівлі між Україною та Є С. Тепер вона відбуватиметься в рамках поглибленої та всеосяжної угоди про вільну торгівлю, скорочено З В Т плюс. З В Т плюс між Україною і Є С – широкомасштабна торговельна угода, спрямована на зменшення та скасування тарифів, які застосовуються сторонами щодо товарів, лібералізації доступу до ринку послуг, приведення українських правил та норм у відповідність до європейських стандартів. Роз'ясненню нових правил чернігівським товаровиробникам-експортерам був присвячений круглий стіл, організатором якого виступила Чернігівська торгово-промислова палата спільно з Міністерством економіки України та Посольством Великої Британії.
Наше місце і наша роль палати, системи палат Т П П в Україні, зокрема Чернігівської палати, це полягає в тому, що ми маємо аналізувати, робити прогнози. Це наша робота, це наше зобов'язання інформувати, давати актуальну інформацію. Ми підійшли вже зовсім організаційно до того, щоб розробити внутрішній проєкт, запросити на добровільних засадах туди наше підприємство в цей проєкт. І в цьому проєкті ми на Короткостроковому періоді, я думаю, що це буде три роки або п'ять років, можливо, будемо системно просуватися на ринки, які оберемо для себе як пріоритетні.
Посольство Великої Британії не приховує своєї зацікавленості євроінтеграційним поступом України. Саймон Сміт, посол Великої Британії в Україні, бачить в нашій країні перспективного партнера і вважає, що вступ України до зони вільної торгівлі з Є С відкриває нові перспективи для двосторонніх відносин. Прогресивна асоціація з Є С із його стандартами та практиками буде надзвичайно корисна Україні і допоможе їй розкрити свій потенціал. Участь у найбільшому в світі єдиному ринку Євросоюзу може дати потужний стимул економіці та змогу країнам реалізувати свої можливості. У свою чергу це проявиться в цілком практичних речах, наприклад, збільшиться середня тривалість життя, дороги стануть значно безпечнішими, поліпшиться якість товарів і послуг тощо. Директор британської компанії сі ті ей Марк Хейлієр, що також долучилась до роз'яснення переваг, говорить про великі економічні можливості України.
Well, I think uh,
Було визначено декілька галузей економіки, які є цікавими для європейських країн, європейських сфер бізнесу, але для Британії це в першу чергу сільськогосподарське, сільського господарство, а також переробка сільськогосподарської продукції. Але я так само думаю, що це можна, це стосується так само різних технологічних спеціальностей, які можуть бути цікавими для світу і Британії.
Представникам бізнес-кіл Чернігівщини, а їх на зустрічі було близько п'ятдесяти, пощастило. Їм випала можливість отримати роз'яснення від урядового уповноваженого з питань євроінтеграції Валерія П'ятницького. Він безпосередньо брав участь у розробці документу та в переговорах з єврокомісарами щодо зміни правил торгівлі. В ексклюзивному інтерв'ю «Срібній гривні» Валерій Тезійович розповів про переваги для українських товаровиробників.
Це, звичайно, дуже важливий, скажімо так, політичний документ, але основна частина стосується саме торговельного і економічного співробітництва. Це саме та угода, яка, ну, не має прецедентів ні в українській практиці, ні за великим рахунком для Європейського Союзу з країнами, які сьогодні не є кандидатами на членство, вона також є унікальною. Угода передбачає лібералізацію доступу на ринок послуг. І ну, завжди такі загальновідомі послуги, наприклад, фінансові, да, або телекомунікаційні, транспортні. Це все охоплюється цією угодою, це поступово також лібералізується.
Ще однією перевагою стане зменшення тарифного мита. Європейський Союз та Україна скасують ввізні мита на більшість товарів, що імпортуються.
Будуть змінюватися митні тарифи. Тобто митні тарифи поступово будуть знижуватися практично до нуля на всі товари, за деякими незначними винятками.
Особлива увага приділяється технічним регламентам. Україна має забезпечити їх відповідність європейським. Йдеться про сертифікацію товарів. Українські сертифіковані товари вважатимуться такими, що відповідають вимогам Є С та не будуть потребувати додаткових перевірок.
Також Україні треба буде вдатися до санітарних та фітосанітарних заходів. Це стосується окремих дій в сфері сільського господарства та заходів щодо безпеки харчових продуктів.
Правила ветеринарного контролю, санітарно-фітосанітарні, правила технічного регулювання, тобто це регламенти і стандарти, це правила щодо державних закупівель, це правила щодо захисту прав інтелектуальної власності, чи правила щодо конкуренції, вони будуть ставати все більше і більш наближеними до європейських.
На думку експерта, до інших важливих переваг варто віднести взаємний рух товарів та послуг. Окрім того, що якісна українська продукція поставляється не тільки в Європу, а й на внутрішній ринок, ми зможемо споживати і якісну європейську продукцію.
Українська продукція, конкурентноздатна продукція, конкурентноздатна не тільки на українському ринку, а на європейському, вона буде рухатися також і на європейський ринок. Але що тут дуже головне, дуже важливо, що е, тут дуже е, серйозно увага повинна приділятися саме якості продукції, безпечності продукції. І ця продукція е, українська, да, вона все більше і більше буде завойовувати і власний ринок, тому що споживач отримує більш якісну продукцію. І, звичайно, що чи віддавати перевагу продукції там європейській, чи з інших країн, чи українській, то це буде вже не буде мати такого принципового значення. Тобто продукція буде за ціною і якістю вибиратися споживачем.
При всіх вказаних перевагах експерт наголошує на тому, що з підписанням З В Т плюс за Україною залишається право самостійно визначати свою зовнішню економічну політику. Дія цієї угоди не відміняє дію інших вже підписаних Україною угод про зони вільної торгівлі з іншими державами. Більше того, угода про зону вільної торгівлі посилює позиції України. На думку пана П'ятницького, для нас відкриваються ще нові ринки.
Європейський Союз на сьогоднішній день має різноманітних угод, понад два десятки, саме таких от угод про вільну торгівлю. Вони, звичайно, різної глибини. Але в багатьох з цих угодах саме визначені певні правила і певні вимоги щодо якості безпечності продукції. Там, де визнається європейський товар на тих ринках за своїми параметрами, це означає, як наслідок буде означати, що українські товари, які забезпечують той же рівень безпечності і якості, вони вільно можуть рухатися на ці треті ринки.
Для Чернігівської області країни Європейського Союзу є важливим стратегічним партнером. Так, за даними Департаменту економічного розвитку Чернігівської О Д А, підприємства нашого регіону мають торговельні стосунки з усіма двадцяти восьми країнами Європейського Союзу. Минулорічний товарообіг між Чернігівською областю та Є С становив понад один мільярд доларів. За сім місяців цього року він вимірюється цифрою у шістсот сорок мільйонів доларів. З країн Європейського Союзу імпортовано в область близько сорока відсотків усіх товарів.
Основними партнерами у зовнішній торгівлі були Німеччина, Польща, Італія, Угорщина, Іспанія, Румунія та Франція. Важливим показником є і обсяг інвестицій в економіку області. Минулого року вісімдесят п'ять відсотків з них надійшли саме з країн Є С – понад сто мільйонів доларів США, а саме з Німеччини, Польщі, Кіпру, Литви та Італії. Чернігівські виробники говорять, що підписання поглибленої та всеосяжної угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом відкриває для них нові можливості.
Спасибо торгово-промышленной палате, потому что, ну, просвещать надо. Вопросов очень много. Общаюсь с производителями Евросоюза, сравнивая их продукцию с нашей продукцией, м, она, она конкурентоспособна и она выдерживает все те требования, которые предъявляются странами Евросоюза.
Є певні бар'єри, зараз митні бар'єри, тобто величезне ввізне мито сто шістдесят шість євро на тоні. Зараз це те, що заважає. Якщо буде мито ввізне з того боку нуль, то дуже серйозні можливості і в крахмальній промисловості, взагалі переробної галузі України відкриваються.
Наше предприятие является стопроцентным предприятием с иностранным капиталом, это Европейского союза капитал. Плюс, который мы видим на сегодняшний момент для нашего предприятия, это подписание э, ассоциации с Е С может э, уменьшить или вообще, так сказать, отменить э, ввозную пошлину на наше сырье. Потому что сырье, которое используется на сегодняшний момент нашим предприятием, оно сто процентов импортируется.
Позитивне сприйняття перспектив бізнесом обов'язково позначиться на економіці нашого регіону, переконані представники влади.
Сам факт підписання угоди про асоціацію з Україною значно підвищить інвестиційну привабливість та надходження прямих іноземних інвестицій. Водночас можливість вільної торгівлі з Європейським Союзом обумовить поступове підвищення якості та ефективності українського виробництва, збільшення частки продукції з високою доданою вартістю в українському експорті.
Громадяни країн, які вже є асоційованими членами Європейського Союзу, як от, наприклад, Чехії, говорять про те, що зміна статусу країни позначилась на якості їхнього життя. В країні стало більше якісних товарів, продуктів харчування, одягу, взуття та інших. Як вступ України до асоціації з Є С позначиться на нашому житті в наступному сюжеті. Очевидні вигоди України стали темою досліджень деяких впливових міжнародних інституцій. Так, наприклад, за даними Інституту економічних досліджень та політичних консультацій німецької консалтингової групи, наша країна отримає наступні переваги. В В П в Україні має зрости на п'ять відсотків на рік внаслідок більшої економічної активності. Рівень життя громадян України має покращитися на дванадцять відсотків на рік через зростання заробітної плати та здешевлення товарів та підвищення їх безпечності. Обсяг виробництва має зрости від одного до семи відсотків в залежності від сектору.
Експорт в Є С має зрости приблизно на шість цілих три десятих відсотка. Імпорт більш дешевих товарів з Є С зросте на п'ять цілих вісім десятих відсотка. Середня зарплата в Україні має підвищитися на п'ять з половиною відсотків. Окрім роз'яснення переваг, експерти ще й розвінчують міфи. Серед таких, які зустрічаються найчастіше, відмова від метричної системи та перехід на дюйми і фунти. Занепокоєння викликає і начебто необхідна заміна українських залізничних колій на європейські. Фахівці заспокоюють, нічого подібного не станеться.
З'являється розмова про те, що угода, наприклад, заборонить там утримання навіть тієї ж самої птиці в домогосподарствах. Що ми відмовимося, наприклад, від метричної системи. Те, що ми знаємо ще з часів школи, тобто, можливо, ми не займаємося метрологією, да, кожного дня, але з часів школи, що в нас є метри, сантиметри, там, кілограми і так далі, що нібито ми повинні від цього відмовитися. Що ми відмовимося, наприклад, від нашої залізниці, і там ширина колії буде інша, і нам доведеться, знову ж таки, їздити іншою стороною, іншою е, шириною колії. Добре, що не кажуть, що треба буде їхати іншою стороною дороги і так далі, і тому подібне. То я вважаю, що це фантазії. Для споживача, для українського громадянина, е, ці зміни, очевидно, будуть, ну, скажімо так, непомітні з першого дня, наприклад, дії угоди.
Експерти стверджують, що для того, щоб переваги зони вільної торгівлі були реалізовані, український уряд, Верховна Рада та бізнес мають працювати разом. Так, уряд повинен переглянути закони та адміністративні процедури та ініціювати їх зміни у відповідності до європейських норм. Реформи передбачатимуть зміни в українському законодавстві, а це вже належить до сфери компетенції парламенту України. Бізнес також має бути готовим до реформ. Він повинен забезпечити відповідність своєї продукції європейським стандартам. Тільки злагоджена співпраця цих трьох інституцій і дозволить Україні та українцям відчути всі переваги від асоційованого членства в Є С та від зони вільної торгівлі. Зі вступом України до асоціації з Є С, окрім економічних кордонів, для України відкриваються ще й інші. Йдеться про нові можливості для навчання, культурних обмінів, просвітницьких програм. Будемо сподіватися, що зміни, які наближаються, зроблять наше життя ще цікавішим та більш наповненим. З побажаннями повноти буття ми прощаємося з вами. На все добре.
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата шістдесят сім сімдесят три шістдесят три.